Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці?». У нас спеціальний випуск, спеціальна розпаковка. Три здоровенних коробки з Укрпошти, які ми відкриваємо окремо від всіх інших, бо вони великі, і у них щось цікаве, можливо, буде, а можливо і ні. Продовжимо і почнемо ми з такої самої покоцаної і невеликої коробки з цих трьох. Що у нас тут? От вона така побита і легенька. Певно, якийсь секонд. Але всяке може бути. Ви вже бачили, чого ми тільки не бачили, правда ж? Я разом з вами зараз буду дивитися, що тут всередині. Що ми вже тільки не бачили. Так. Тут чиїсь ноги. Ну, добре, що вона не була ніколи живою. Це величезна лялька. Лялька дівчинки у формі хакі. Ну, блін, не знаю, стрьомно навіть. Ну, отак я її роздів, щоб подивитися. Ну, все-таки стрьомно. Я багато всяких странних історій читав про ляльок і вибухові пристрої. Ну, хочу подивитися. Ну, саме дивне в цій ляльці тільки те, що у неї комбінезон у формі хакі. Якби тут було платтячко якесь, я б ще більш-менш поняв. А так, ну от як є, але велика, гарна і, певно, ну, щось вартує лялька. Значить, першу ми розпакували, там оця крута, а не крінжова лялька. Наступна коробка. Ця здорова така коробка. Ну, пахне вона якоюсь хімією, чесно. Так. От, вона легко розпакувалась. Вона легко розпакувалась. Зараз разом і подивимося, що тут. Так, упаковка. Упаковка. Купа упаковки. І не даремно, бо тут глиняні боги. Шикардос вообще. Що вони тільки, звісно, потріскалися, але я думаю, що це не від ударів вони потріскались. Тут покладу. Просто в цій коробці ще одна коробка, і вона менша, її буде легше діставати. Тут дуже багато упаковки, бо я так розумію, що ці глиняні штуки, ну, можуть легко тріснути і побитися. Тому вона хоч і важка, і така дивна, але по більшості це упаковка. Так, що тут у нас є? Якась шапочка. Від шапочки воно відколовся кусочок уже. Ну, але це можна приклеїти. Так, що у нас далі?
Фу, щось красиве. Чи є певне обличчя? Ну, воно таке, з каменю зроблено. Тобто це, ну, не глина, це піщаник, але от врізаний прям шикарно. Шикарно. Так, що тут ще? Що це таке? Це якийсь, ну, схожий на янгола, але такого, бачите, з крилами дядько. І останнє, що тут розпакую. Тут стела. Де тут верх? Ну да, це теж якийсь бог вирізаний з двох сторін. От з одної сторони. Ну як, з усіх сторін вирізаний, от обличчя з другої сторони. Ну, ось так це виглядає. Прикольні вони отакого невеликого розміру, але прям кам'яні, чудові, мистецько вирізані. Не знаю. І як хендмейд, ну це прям круто. Думаю, що це прям на замовлення для когось вишивали. Але я таке люблю. Прекрасне мистецтво. Шикарно. Давайте відкриємо третю. Вперше ми знайшли ляльку класну, вдруге ми знайшли ідолів божків, або це якесь круте мистецтво, ще треба дослідити. Але кам'яних, прикольних, ручно вирізаних. І давайте вскриємо цю коробку, подивимося, що в ній. Кілька коробок і знову купа упаковки. Отже, тут отака лампа Solar Emergency Charging Lamp. Так, я так поняв, що це туристична лампа, яка заряджається від сонячної батарейки і світить в палаці. Вона там чи щось інше? Да, тут вона. Шикарно і дуже практично, як на то пішло. І отакенна штука. Це прям комбайн. Ну, щоб там різати, там воно куча ножей всяких, воно тут щось нажимається, все ріже. Ну, корисно і приємно. Це була третя розпаковка. Дякую, що були з нами. Ну, в третій, бачите, корисною. Ті два були таких прям вах. Слідкуйте за новими випусками, ставте лайк і підписуйтесь. Побачимось.